Продовжуємо вишивати метелика паєтками. Пам'ятаємо про техніку безпеки.
Ось ми вже вишили два нижні крилишки. Тепер ми будемо вишивати наші верхні крильця і будемо використовувати ось такі великі паєтки у формі квіточок. Спочатку ми їх вишиємо, але будемо використовувати іншу техніку і пришивати їх будемо за допомогою бісеринки. Тобто ми спочатку беремо паєтку, яка знаходиться вже на своєму місці. Ось, одягаємо її на голочку. Далі ми беремо бісеринку потрібного нам кольору і у зворотньому напрямку проходимо. Ось так у нас будуть триматися наші великі паєтки. Ось так. Далі ми вишиємо маленькими паєтками у тон нашої роботи за зразком.
Так само, тобто симетрично, вишиваємо друге крильце.
Ось ми вже вишили обидва крильця нашого метелика. І залишилось нам оформити ще голівку та тулуб. Щоб вишити тулуб, ми візьмемо ось такі великі паєтки і будемо також їх вишивати у техніці луска, накладаючи одна на одну знизу вгору. Працюємо.
Головку ми будемо вишивати за допомогою ось такої також великої паєточки. І пришивати будемо її, ось триматися вона в нас буде ось такою бісеринкою. Спочатку ми продіваємо голочку крізь паєтку, беремо бісеринку і в цю саму дірочку йдемо у зворотньому напрямку. Ось вона в нас тримається. Ось такий гарнюній метелик у нас вийшов. І подивіться, як на сонечку грають різні кольори його, як він переливає. Далі ми будемо його оформлювати у брошку, про це розповім потім.